Слава Ісусу Христу! Запрошую до спільної молитви. Відвідай, Господи, помешкання моє і світлом Твоїм з небес просвіти усіх нас, хто живе у ньому. Пробач усім нам усі помилки і гріхи, звільни від страждання і спокус, хвилювань, розчарування і розпачу, забери геть із домівки вплив Злого Духа. Боже, відведи від моєї оселі всяку заздрість і фальш, захисти нас, що в ній проживаємо, хорони нас від усякого зла, голоду, недуги, непорозуміння, невдачі в праці, нападу ворогів та всяких диявольських підступів. Подай нам мир і злагоду, кріпи добрим здоров'ям та успіхами в праці, наділи достатком всякого земного добра, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.